Вітаю, вельми шановні пані та панове. Так, від, ну, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок е, спонсорувати. Ми, мене мої спонсори запитують, е, а в чому е, феноменальні особливості нинішніх Сполучених Штатів Америки? В чому вони полягають, якщо підходити тут з наукової точки зору і в контексті світовому? Так. Так ось, все доволі просто. Ми знаємо, що впродовж історії людства, ну, давайте не будемо глибоко туди зазирати на сотні років, давайте візьмемо, наприклад, двадцяте століття, так, двадцять перше століття, от уже двадцять п'ять років скоро буде, то, як правило, бригади клінічних ідіотів, так, вони очолювали якісь невеликі держави, які, ну, практично визначали тільки власну долю, ну, іноді там сусідів турбували всілякими своїми маразматичними проявами. І були такі клінічні бригади клінічних ідіотів, які керували державами. Це Африка, там Азія, Латинська Америка, ну, час від часу, так, наприклад, Червоні кхмери, там у Кампучії, Камбоджі з'явилися, ну, абсолютно відморожені дебіли, так, які знищили там декілька мільйонів людей, і невідомо нащо. Так. <laughs> Ніхто не знає, і вони самі не знають. Чому? Та тому що вони клінічні ідіоти. Ви розумієте, чим відрізняються оці клінічні ідіоти, особливо у старості? Вони відчувають неминучість плину часу і свою, свій неминучість відхід у кращий світ. Так, до Творця, де його, їх будуть судити, напевно. Хоч там, може, є якась надія, що воздасться, говоря по-русски, всім цим кровосісям. <laughs> Так, в Африці там чудили, скільки там було цих всяких диктаторів, і їли людей там, і, і що вони тільки не витворяли. Так. Те саме було у Латинській Америці, згадаємо хоча б там Фіделя Кастро, який перетворив своє населення на якийсь, ну, табун овець, бідних, нещасних і донині там усе. Так. Але там немає заздрощі, тому що всі бідні. Так. Колись були всі багаті, а тепер всі бідні і всі задоволені. Всякі там Нікарагуа, Гондураси, там з'являлися, ну, абсолютно параноїдальні особи, які підбирали під себе відповідну команду, яка, ну, творила такі чудеса. Ну, це мало було кому відомо і мало кого цікавило. А коли така команда з'явилася в найпотужнішій державі світу, так, ну, попередньо то з'явилася в Московії ця бригада, тому що дебіли завжди, ну, намагаються переоблаштувати світ. Оте, що в них у оцій голові виникає, ну, наприклад, у Леніна. Ну, оце ж переоблаштування світу, знищення ста мільйонів людей, щоб вернутися на круги своя. А навіщо <laughs> це все було? А тому, що спірохети сифілітичні опанували мозок Леніна і Сталіна. Так. І ці два дебіли клінічні, так, керували цією, а інші там були, матір Божа. Взять того самого Хрущова. Ну, ну невіглас повний, дебіл повний, і все. І всі останні, так. Ну, крім хіба що, може, Горбачова, так, який намагався врятувати цю імперію зла і країну дурнів, але було вже пізно. Але безпрецедентність нинішньої ситуації полягає в тому, що дебіли, невігласи, параноїки, там, е, сифілітики, е, хто там ще, алкоголіки, наркомани опанували найбільшою державою світу, з найбільшим ядерним потенціалом, найбільшою армією, найбільшою економікою і все таке. І їхні оці вибрики всі, вони ж дестабілізують весь світ. Так. Це ж однозначно.
Ну, подивіться, що, що вони витворяють. Це ж треба було збирати докупи оцю всю дебільну команду. Це я не, я не знаю, де їх треба було вишукувати. Так. <laughs> Де їх можна було шукати? Це по оголошенню, оголошення якісь в інтернеті розсилали, чи розклеювали десь там на стовпах, чи, чи десь в інших місцях оці всі оголошення, чи стояли в Нью-Йорку, там в Лос-Анджелесі, в Вашингтоні, в Сан-Франциско із плакатами. Якщо дебіл, ти дебіл відчуваєш і хочеш так змінити негайно світ на, на щось інше, то йди в нашу команду. Так. <laughs> Ну і бачимо, що це вдалося. Такої дурні собачої за півтора місяці <laughs> керування державою, напевно, в історії людства ніхто не робив. Навіть всякі там Калігули в Римській імперії і так далі, ну це якось було розтягнуто в часі. Але за півтора місяці <laughs> отакий суцільний маразм, ну, кожен день. Ну, тепер же ж набагато більше можливостей, всякі там твіттери і інші штуки, де ці свистять. Ну що, твіттер — це, це спів пташиний, так, твіт, здається, я з англійської мови, наскільки пам'ятаю, хоча вже її чим далі, тим більше забуваю. Ну, біда, тож з головою теж. Ну, правда, єдине, що Україна, так, мабуть, може спати спокійно, я не пхаюся в політику. Ні в президенти, ні в прем'єр-міністри, ні в голови Верховної Ради. Так що можете спати спокійно.